Гуртки і колектив у Центру естетичного виховання завжди працюють з викликами сьогодення. Таким викликом стала війна. Діти завдяки творчості зберігають весь свій дитячий оптимізм та віру у світле майбутнє, навіть у бомбосховищах, і допомагають нашим захисникам. Анжела Висоцька, заступниця директора Центру естетичного виховання, розповіла, що з початку повномасштабного вторгнення в закладі діє волонтерський дитячий рух «Великі справи маленьких патріотів».
В рамках волонтерської діяльності є потреба для збору, долучитись до збору на Мавік для батька одного, однієї з наших вихованець. І ми вирішили пришвидшити цей збір, допомогти. Ми попередньо допомагали і знову вирішили зробити ряд заходів благодійних і допомогти зібрати на цей Мавік.
Діти своєю творчістю надихають дорослих на бойовий настрій, дарують посмішки та підтримку захисників. Творчими колективами Центру естетичного виховання була влаштована низка концертів і спектаклів у бомбосховищі, під час яких збирали кошти на допомогу військовим.
Сьогоднішній захід, він, знаєте, особливий, тому що для кожного українця вже два роки триває лютий місяць. І це дуже важко. І ми сьогодні кожен згадав той перший день, коли все почалося, і через навіть серця наших маленьких вихованців, кожен з них пронизаний цим жахом війни. І ми сьогодні, діти, доводили те, що світ має бути без війни, діти мають жити під мирним небом.
У фоє центру показали хореографічні композиції, які надихають продовжувати боротьбу за мир в Україні. Ансамбль сучасного танцю «Let's Go» виконав композицію «Калина». Керівниця колективу Віталія Коваленко говорить, що саме діти надихають своїх керівників на роботу і створення патріотичних композицій.
За ці два роки у нас було чотири прем'єри. І сьогодні ви бачили а, прем'єру, яка народилася буквально за два місяці. Буквально вчора ми домальовували деякі штрихи а, в нашій композиції. Ті діти і батьки, які залишилися на території нашої України, це герої. Діти – це дійсно герої, маленькі патріоти.
«Світ без війни» – таку хореографічну композицію підготували вихованці народного художнього колективу студії сучасного танцю «Шарм».
Заслужена діячка мистецтв України Ірина Домащенко розповіла, як створювався хореографічний номер.
Задумувалась композиція ще на початку війни. Ми зробили цей хореографічний номер і молимось кожного ранку, щоб був мир. І діти були всі живі та здорові. І цим номером ми відобразили наше бажання жити в мирі. І всім бажаємо найскорішої перемоги,
Мені ця композиція дуже подобається. Я відчуваю таку легкість, ну, добро і да, патріотизм.
патріотизм. Дякуємо Богу, що є можливість виступати і працювати, і дітям відволікатись від сьогодення.
Хвилиною мовчання діти й дорослі вшанували тих, хто поклав життя за долю України, щоб у наших дітей було майбутнє.
Ми кожного дня доводимо, що українці – це особлива нація. Ми боремося, бо ми сильні і відважні. І ми обов'язково здобудемо нашу незалежність і нашу перемогу.
Концерт продовжився у бомбосховищі, де лунали пісні у виконанні народного вокального ансамблю «Сузір'я».
За те, що все ближче стає перемога. Подякуємо З С У, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, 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 ведуть дороги, ти тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory from
Лунали пісні, які несуть гасло перемоги, така як гімн УПА у виконанні Павла Терещенка та Олександра Белаша.
Доволі нам руїни не згоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Учасники гурту зізнаються, що співають такі пісні, щоб надихати інших.
Цей репертуар, як би він сказати, Е, Він е, виник спонтанно, і всі разом ми його різко підтримали і почали співати, і всім дуже подобається.
Наш репертуар спрямований на такі більш народні патріотичні пісні. Ми дуже хочемо підтримувати наших воїнів-захисників. Наші пісні покликані надихати людей на віру і на перемогу.
Діти долучаються до допомоги і наближають її. Анжела Висоцька розповіла про маленьких героїв великої перемоги.
Маленькі українці допомагають військовим на фронті. Своїми маленькими рученятами зігрівають окопними свічками, які вони виготовляють власноруч. Плетуть паракордові браслети, вони навчились цих магічних вузлів дуже швидко. Вони своїми руками вишивають шеврони з орнаментом українським, де закодовані слова «Слава України», «Україна переможе» або імена військових. Все те, що вони у нас просять, наші захисники, і багато з них це батьки наших вихованців. Вони навчилися своїми рученятами виплітати маскувальні сітки і робити все для того, аби найшвидше настала перемога.
Завдяки старанням усієї творчої родини Центру естетичного виховання вдалося зібрати більше п'ятнадцяти тисяч гривень.